Вітання, люди-людоньки. Мчимось до Вінніпегу, хоч мав одні плани, а тепер замінилися мені плани і їду в рейс. Хотів трошки біля трака попрацювати. Привіт, синочку. Малий поїхав. <laughs> Капець, ростуть діти. Якщо ви перший раз на каналі, думаєте, що за тіпок? Що за такий чувачок? Тіпок нормальний. Можна навіть вподобайку поставити. Ярик в каналі. Непогана комбінація. Старенький кемрік, велосипед, що там в нього, каяк. І це все їде за моторхомом, за таким автобусом на жорсткій сцепці. Сідло намащене. Зараз я підчіпляюся і буду райдзувати на завантаження. Я вчора в інтернеті в групі про Volvo, де розказують, там прочитав, що в такій машині неможливо накачати колеса, ну, під'єднувати шланг до повітряної лінії, так як ми тут робимо в Північній Америці, і підкачуємо колеса. Я взяв свій підкачувальний шланг і пробую. Йдемо дивитися, що вийде. Я вже під'єднав і вже зняв, пустив повітря оцею червоною кнопочкою. Я вже пустив повітря. Ось так з'єднав. І пробуємо, що вийде з того.
Перевіряю, чи все ще подається повітря. Так. Кнопочка активна, повітря йде, качає. Міф розвінчено. Хлопці щось пишуть там, мабуть, не розібралися з машиною своєю, або якась технічна поломка, не знаю. У мене все працює. Поїхали. Поїхали, будемо грошечки заробляти, намагатися заробити. Яричок приїхав на завантаження. Я буду намагатися дуже коротко і лаконічно, без тих розтягнутих знімань. Все, вантажимося зараз і їдемо до Техасу. Їдуть подорожуючи, щось їх перекосило трошки. Мабуть, щось в підвісці, в причепі зламалася ресора, бо причіп йде боком. Там дуже ненадійна конструкція. Якщо їхати по поганій дорозі, то ці такі маленькі ті ресорки, вони не, не завжди витримують. Це шосейний варіант, асфальтовий. То я в тому містечку, де я живу. <laughs> Я тут завантажувався. Добре, що знаю всякі стежки, кудою можна ремонт доріг об'їхати. Глядачі, дорогенькі, дивіться на зустрічну машину. Це знову мій синочок їде. Ото катається того. Дома сидіти не хоче.
Так.
Синочку, ти тут? А, ану, а, ану, даль, моргнер дальним разок.
Я тут, я тебе бачу, я тебе вітаю.
О, гарний хлопчик.
<laughs>
<laughs> Перший раз ми з тобою роз'їхались.
На фурі, так.
Та. Гарної дорожки собі, все, їзди безпечно.
Ти теж їзди безпечно.
Тут ремонт моста такий. <laughs> Той міст не виглядає супер надійним. Це було, ну, цю частину ліву нову роблять повністю. Бачите, собі будівельники зробили таке накриття. Я думаю, вони його пересувають вперед-назад, а як дощ падає, то там сидять, ховаються.
На, на цій будові і хлопці, і дівчата працюють. Хлопців більше, але ну, постійно бачу тут декілька дівчат. І не то, що вони там ходять, там заглядають, а ну, роблять все так, як хлопці. Так воно в Канаді є. Я був трошки здивований, що немає там супер такої різниці, що то ти чоловік, ти жінка, що ти то можеш робити, не можеш. Дівчата активно <laughs> роблять хлопчачі справи тут. Не всі, правда. Такі от місцеві, я думаю, канадські дівчата, які тут народилися, які на фермі росли. Це в них руки з правильного місця ростуть і до роботи теж. Заїхав, заїхав на тракстопчик тут наш по дорозі який. І я нічого не маю з собою з продуктів, тому Галя зараз на роботі, була на роботі, вона там вискочить, купить продукти всі, готові вже такі, знаєте, і привезе мені сюди. Галинка вже по дорозі, хвилин двадцять і буде тут. І ось я вже бачу ще один <laughs> дружбан їде. Зараз подивитися, хто. Що думаєте, хто то в нас їде? <laughs> От тут задом на такій конструкції їхати то вже не весело. Дуже добре треба вміти, бо машина з'єднана одна і друга. Ну, розумієте, це двойне з'єднання і ну, це чуйку дуже сильно треба мати, щоб так задом заїжджати. Андрій, здоров! Після вчора бачилися, вчора за столом сиділи. Мені хтось в машину лізе, бачиш?
Галинка! <laughs> Галинка, ти що крадеш?
Гальонь, привіт! То ти мені чи Андрію даєш каву?
Хто хоче.
Наталю, привіт. Ой, привіт, дівчатки. Ну що, давай, дякую, що заїхав привітатися просто.
Їду. Щасливо тобі.
Радий був бачити. Давай, пока.
Дощ падає, то довго стояти, говорити не будемо, та й ні в кого часу нема. Не їде. Повітря втекло. Ти тут? Сьогодні такий класний день. Два рази бачив синочка. Та два рази зняв на відео. Андрія побачив, Галинку побачив, Наталочку побачив. Думаєте, мені хочеться в рейс зараз їхати сильно? А, мушу. Дуже добре організовує все. Щоб скорше з роботи витягнути бригаду, папа. Купити їжі мені, привезти. Без ніяких простоїв, затримок. Ефективний менеджер. Кожен раз на проходження кордону, що в один, що в інший бік, потрібно роздруковувати маніфест. Поснідав, пообідав, мабуть, пора. Мені пора. О, ще один байзон. Може, тут знайомий, ні? Український прапор на вікні, але я не знаю такого чоловіка. А може, я не впізнав просто. Я вже не бачу, який номер трака. Я з цієї компанії знаю, думаю, більшість українців, хто там працює. Особливо, хто базується в нас тут в Вінніпезі. Вантаж ще не розмитнений мій, поки що, до кордону шістдесят вісім кілометрів. Чекаю від компанії повідомлення, що вантаж готовий до перетину кордону. Зараз напишуть. Оленка, ти тут на фотографії, але тебе не видно, я знаю. То наш лідер. Лідер нашої компанії. Отак сидю собі. Де вже сорок шість хвилин. Треба йти походити, що сидіти. О!
Може, розмітнений? Так. Cleared. Good to go. А тепер хочу виїхати, а тут черга. Зараз та черга скоренько прорухається, проїде. Котра там вже година? О пів на шосту. Так, п'ять двадцять дев'ять. Сьогодні я зможу ще далеко-далеко їхати, але не дуже, певно, то буде... Хотілося мені їхати десь там до третьої ночі. Не хочу. Всім вітання, новий день. Поставив камеру на панель приборну. Тут просто їду, їду собі по трасі і є майданчик. На майданчику написано «Інспекція траків». Відкрито. Всі заїжджати мають. Це виїзна інспекція. Такого я вам ще не показував. Буде стояти або, ну, якась машина, пікап може бути, може бути мікроавтобус.
Continue on this road for one hundred thirty-six miles.
З вікна мені водій пікапа помахав, їдь. О, там стоїть інспектор, щось там перевіряє. А на сьогодні ще чотириста вісімдесят три милі їхати. І тоді на завтра залишиться мені вже тільки половина робочого дня, щоб доїхати до місця розвантаження. Все, печем дротом. Заправився, блін, на шістсот чимось доларів. ю ей Express, Спарта, Міссурі. ю ей Tag, український, може. Прапора не бачу ніякого, ніде. Маленьке село американське, Небраска штат. Будинок, який прямо тисяча вісімсот дев'яностого року. Ось цей. Тут такі американські гірки. Вверх-вниз, вверх-вниз. Обмеження швидкості для мене тут сто тринадцять кілометрів за годину або сімдесят миль за годину. Техас. Біля Джексонвілля.
За- Заїхав в таку вузьку дирку, перекрив дорогу трошки, як заїжджав. Так, зараз ремінчики складаю. Тут причіп пішов вниз. Бачите, рампа, заїзд вниз. Причіп внизу, а трак вверху. Я спустив з подушок повітря. Вони майже порожні. Присідає трак, присідає причіп вниз і, відповідно, хвіст піднімається вверх. І тоді я таким чином виставив рівень, щоб було добре розвантажувати. Тобто на землі лежить. День підійшов до завершення. Як робочий, так і світловий. Заїхав на стоянку, на тракстоп, десь тут біля міста Тейлор, Техас. Нічого немає додому, до Канади. Ти чий? А літати вмієш? <laughs> Спринтер, ходити, бігати вміє. Отримав вантаж, поїду додому, але вантаж на завтра. Тобто сьогодні я відпочиваю. Переїд... Не відпочиваю, переїду тут е... дві години в бік вантажу. Завтра заберу його і прямо додому, в це місто, куди мені потрібно, до Вінніпегу. На дворі тридцять один градус по Цельсію. У мене на максимум увімкнений автономний кондиціонер. На мінімум, точніше, бачите? Звідси дує та якби холодним, але воно не є таке холодне-холодне. Ну, просто трошки охолоджене повітря. В кабіні, всередині. Як на дворі, так і всередині. Ніякої різниці нема, коли шторки відкриті. Мені цікаво дізнатися, як в інших траках, бо це більше для того, що якщо я приїхав на ніч, закрив шторки, включив собі, коли на дворі там буде, наприклад, двадцять три, двадцять чотири, може двадцять п'ять, вологість буде підвищена, то тоді так, це є результат від нього. А так як на дворі спека, сонце смажить, то можна навіть не вмикати цей кондиціонер, зразу заводити машину і все. Бачите, з мене крапельки стікають. Тож я його вимикаю і буду запускати двигун.
Він і так вимикається, і коли доходить до двадцяти чотирьох вольт в системі. Вентилятор автономного кондиціонера продовжує дути, але сам компресор вимикається. Просто дує всередині повітря і все. Маємо зараз двадцять чотири і сім вольта. Запускаю. Зробив, відмітив інспекцію перед виїздом. Вже хотів виїжджати, дивлюся. Під'єднав Android Auto і відкрився. Відкрилася карта. Попереду затор, аварія. Тому їхати мені немає куди, спішити немає куди, і їхати немає потреби наразі. Поїду там через годинку чи через дві. Не у кожного причіпа є двері. Отака комплектація, де тільки одні двері є, а правих нема дверей. Я після вчора ввечері запаркувався, заходжу на тракстоп, ну, взяв сумку, в душ пішов собі, і черга в душ. І з черги, ну там тільки я і той чоловік був, ну, в черзі ми двоє. І той чоловік каже: Ярику чи Ярослав, вітання. І то виявився підписник чи глядач, не знаю, чи він підписаний, ну, глядач нашого каналу з Закарпатської області. Вітання до Заріччя. Зарічанське то ще є, то не тільки він. Я знаю. На дворі вологість страшенна. Я сходив всередину в тракстоп, хотів маленького снікерса купити, отакого маленького. Я не їм калорій багато, таких шкідливих особливо, де цукор. Пішов за снікерсом, купив фрукти, кавун і манго. Манго з якоюсь підливкою, я не знаю, що там. Такий стакан манго п'ять дев'яносто дев'ять і стаканчик кавуна чотири дев'яносто дев'ять. Дорого, але краще, ніж снікерс. То знову я був на заводі. Все, завантажився, по вазі все добре. Тут перевірив, на причепі перевірив. Зараз йду подивлюсь, чи я там кришку закрив, бо забув. Так, кришка закрита. Ще раз. Тут нормально все. Перекриваю подачу повітря. Їдемо додому.
Будемо заїжджати в Арканзас. Ось там знак стоїть.
Crossing border, entering Arkansas.
Crossing border, entering Arkansas. Лечу на повних парах. Маю п'ять п'ятдесят вісім на сьогодні. І триста дев'яносто, і триста дев'яносто миль за п'ять п'ятдесят вісім. Дивіться, що трапилося. Заснули, певно, люди. Переді мною поїхав Вольво тягач, такий, як в мене. Взаді вантажний причіп, як до пікапа чіпляють. А взаді за кабіною платформа стоїть, такий металева, і там мотоцикл, якийсь великий Харлі Девідсон. Ця платформа опускається на землю, мотоцикл. А во, ще дивіться. В того, що я вам щойно показав, то машина була там дика, чи що там було за кабіною, а в цього мотоцикл. Взяв свою стару камеру, тут зображення краще. Голубенька вольветка. Відкрив собі тут застосунок, де ми бачимо, хто де є. Ну, локацію бачимо. І всі дивимося, бо донечка в перший раз сама на машині поїхала без нікого. Вона отримала посвідчення водія. І он де їде. Десь там по міст, по місті буде собі кататися. Сама без нікого, перший раз. Тому всі сидять і всі дивляться, як вона їде. шістнадцять років дитині і вже машиною їде. Але що дивуватися, то такі гени. Я після десяти вже ганяв, як, як цей. Ще попід руль дивився, так у нас нива була така гарна, і я був низького росту. Подушку собі якусь там закладав, але все рівно не вид-, не видно було добре, то під кермом і над приборною панелью так дивився і так їздив. Це не в тата на руках, в тата на руках я ще зовсім дитиною малесенькою, малесенькою вже їздив. Коротше, якщо, якщо я вам зараз буду розказувати, то, то ви скажете, подумаєте, що я брешу. Ну, бо то, то щось, ну, нереально в такому віці вміти їздити. Я одночасно навчився на мотоциклі, на велосипеді і на машині. З різницею там в декілька років. Але то все рівно так розповідаю, але воно не, не віриться, мабуть, тому не буду деталізуватися, бо то тільки знають я і мої рідні, близькі, родичі, в якому віці я почав їздити.
Щоб ви розуміли, десь років, я не знаю, чотирнадцять, може, тринадцять-чотирнадцять. Я на тій ниві з-під польського кордону допомагав татові їздити і возити е, товари з Польщі. Ну, так як ми перезавантажували в прицеп і везли вже з польського кордону, там через Червоноград, тими всіма лісами додому. То вдень тато їхав туди, а вночі я всю дорогу їхав назад. Це дитина маленька, навіть не можу сказати, що підліток, то ще до підлітка. І ніколи, ні разу я не зробив ніякого, ніякого косяка не впоров. Все просто чудово було. Тому зараз то, що я дивуюся, що дитина шістнадцять років де десь поїхала і собі їде, то не треба дивуватися, бо то все по генах від мене передається. Та камера, що ви через неї дивитеся, вона кращу картинку дає. Це GoPro старої версії, старої моделі одинадцятої. Звук поганий, але сама картинка краща. Бо ось така камера мені не до вподоби. Я її купив тільки, бо вона з'єднується з мікрофонами бездротовими класно. А так вже наче вийшла модель GoPro, яка теж може з'єднуватися з безпровідно... з безпровідною гарнітурою. Тому якщо в майбутньому, то буду купувати GoPro тільки. Цікаво, що за забави тут відбуваються. Що так в тому маленькому селі стільки машин? Ці... Я такого не бачив ніколи. Тут немає стільки населення, для розуміння. Це Моріс, Манітоба. Тут в тому селі навіть машин стільки немає, навіть близько. Щось відбувається. Ну, з, з тими. А, атракціони бачу. А, качелі приїхали. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Яка ти там сидиш, красуня? Тан-тан-тараран. Альоночка.
Ти така рада, така весела, що я приїхав до тебе? З... Зараз, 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 зараз. Залишаємо вольветку. У нас тут є краще.
Давай краще.
Не перемикайтеся, бо наступний кадр буде цікавим. Галю, що ти там знімаєш? Там пам'яті нема. Люди хороші, люди добрі, люди людоньки. Ми приїхали, нас не видно, так? Але ми приїхали додому. Дякую, що були на каналі. Побачимося скоро.